Добрий день! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо види гаків та типи гакових підвісок. Вантажозахоплювальним органом крана загального призначення являється гак. Гаки бувають ковані, штамповані і пластинчасті. Ремонту підлягають пластинчасті. Там можна замінити окрему пластину в зеві, ковані й штамповані підлягають тільки заміні. Розглянемо конструкцію гака. Вона складається з носу, зеву, плеча і хвостовика. На хвостовику гака нарізана різьба. Гакові підвіски, які застосовуються на кранах загального призначення, вони бувають двох типів – нормального і скороченого типу. Чим же вони між собою відрізняються? У гакової підвіски нормального типу і у блока, і у гака є своя окрема вісь. У гакової підвіски скороченого типу і у блока, і у гака одна вісь на двох. І там використовуються гаки подовженої форми. На нашому крані тренажері встановлена гакова підвіска нормального типу, тому що в неї є своя вісь окрема і у блока, і у гака. Розглянемо її будову. Гакова підвіска нормального типу складається з щок, всередині яких розташовані блоки, які встановлені на окремій вісі. В нижній частині гакової підвіски розташована траверса, в якій знаходиться сам гак. На хвостовику гака нарізана різьба, на різьбу накручена гайка і кріпиться вона стопорною планкою. Обертається гак навколо своєї вісі за допомогою підшипника. Оснащений гак запобіжний замок, який являється пристроєм безпеки, який не дає можливості під час транспортування вантажу випасти стропам. Норми бракування деталей гакової підвіски. Тріщини різних розмірів, блоки. Спрацювання рівчака блока на 40% або злом реборди по довжині на 75 мм. Гак. Тріщини різних розмірів, втрата геометричного профілю, відсутність запобіжного замка, якщо гак не обертається навколо своєї вісі, спрацювання в зеві на 10% від первинної висоти і збільшення зева гака на 10%.